Вітаю вас, шановні учасники конкурсного приймання. Зараз я ознайомлю вас з процедурою того, як буде відбуватися конкурсне приймання до нашого закладу.
Конкурсне приймання буде проходити в онлайн-режимі за допомогою сервісу Zoom. Одна із основних умов: під час проходження конкурсного приймання в учасника повинні бути вімкнені камера та мікрофон. Діти будуть об'єднані в групи та закріплені за окремою конференцією з одним із кураторів. На конкурсному прийманні учаснику потрібно виконати завдання з наступних предметів. Це українська мова, математика та один із предметів на вибір – малюнок або інформатика. Завдання з усіх предметів виконуються в один день. Українська мова, форма проведення диктант, час на виконання сорок п'ять хвилин. Що потрібно мати? Подвійний аркуш, лінійку та ручку. За сорок п'ять хвилин виконання роботи учасники повинні підписати роботу відповідно до зразка, який ви зараз бачите на екрані, написати диктант під диктовку куратора, сфотографувати титульний аркуш і текст роботи. Зверніть увагу, будь ласка, що фото повинно бути гарної якості та чітким. І після цього надіслати фото на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані, вказавши в темі листа назву предмета, в даному випадку це українська мова, клас та прізвище ім'я по батькові учасника. У випадку, якщо виникають проблеми з відправкою листа електронною поштою, то надсилаєте фото в Viber особистим повідомленням, не в загальну групу, де ви отримували інформацію про конкурсне приймання, на наступний номер телефону, який також ви можете бачити на екрані. Математика. Форма проведення тест у вигляді Google форми. Час на виконання сорок хвилин. Що потрібно мати учаснику? Чернетку, ручку та лінійку. Всі завдання ви виконуєте на чернетці, а в Google формі обираєте або вносите самостійно правильні відповіді. Результат зберігається при цьому автоматично. Малюнок. Форма проведення. Виконання творчої роботи. Час на виконання сорок хвилин. Що потрібно мати? Аркуш білого паперу формату а чотири, простий олівець та гумку, а також виконаний раніше власний малюнок. За бажанням можна декілька. Перш ніж приступати до роботи, треба буде підписати білий аркуш паперу формату а чотири так, як це показано на зразку. Зверніть увагу, що підпис робиться в верхньому правому кутку аркуша. Під час проведення конкурсного приймання з малюнку В конференції на екрані перед вами буде фотокомпозиція. Подібну композицію треба буде виконати на аркуші, побудувавши та розмістивши предмети на площині. За час, відведений на виконання роботи, учасники повинні підписати роботу відповідно до зразка, зробити малюнок композиції, сфотографувати роботу, додати до неї фото власної творчої роботи малюнка, який виконали раніше, і після цього надіслати фото на електронну пошту, адресу якої ви бачите на екрані, вказавши в темі листа назву предмета, в даному випадку це малюнок, клас та прізвище ім'я по батькові учасника. У випадку, якщо виникають проблеми з відправкою листа електронною поштою, надсилаєте фото в Viber особистим повідомленням, не в загальну групу, де ви дізнавалися інформацію про конкурсне приймання, на відповідний номер телефону, який перед вами на екрані. Інформатика. Форма проведення. Створення презентації засобами програми Microsoft PowerPoint за певними вимогами, які вам надасть безпосередньо куратор вашої групи. Час на виконання сорок хвилин. Результат вашої роботи буде необхідно зберегти та надіслати тільки на електронну пошту, адресу якої вказано на екрані. В темі листа необхідно вказати назву предмета, в даному випадку це інформатика, клас та прізвище ім'я по батькові учасника. Ми бажаємо вам успіхів під час проходження конкурсного приймання до нашого закладу.